Продовжуємо наш ігровий день. Поєдинок Круїзи. Козаки United. Вашій увазі друга ліга. Момент. Харченко пробиває. Лисенко. Яровий. Яровий з лівої. Волоцький на місці. Подрис вперед на Харченка. Харченко хитає суперника, пробиває з лівої. один нуль. Віталій Харченко відкриває рахунок нашого поєдинку. Козаки United. Подрис вперед на Харченка. Дмитрієв, кидання вперед. Невдало. Перехоплення круїзів. Момент. Яченко. Микита Дмитрієв рятує в цьому епізоді. Харченко на перехопленні. Харченко хитає суперника. Момент можна забивати. Подріз Харченко два нуль. два нуль. І все почалося з перехоплення Віталія Харченка, який в цьому епізоді. Харченко на перехопленні. Харченко хитає суперника. Подріз на Харченка. Подріз. Небезпечно. Не замикає дальню стійку Дмитро Яровий. Ось такий момент. Так розіграли. Ну і зараз Харченко отримує жовту. Харченко праворуч. Яровий, Подріз. Атака Козаки. Подріз забиває. Рахунок стає три нуль. три нуль стає рахунок. Харченко праворуч. Яровий.
Яровий. Прокидає Подріз класного гравця, віддає праворуч на Лисенка. Подріз! Олександр Волицький залишає надію врятувати. Дмитрієв. Вперед на Чабана, атака Козаки United. Чабан пробиває, не влучає в дальній кут. Повз ворота проходить цей удар. І нова атака Круїзів. Момент! Ковальчук не забиває. Микита Дмитрієв. Класно, Кучерук на кроці зараз прокидає Чабана. Ковальчук пробиває, Дмитрієв на кутовий. Рятує в цьому епізоді. Яровий на партнера. Передача. Яровий! Добивання. М'яч в сітці. Ну, зараз Олександра Волицького просто розстрілюють в цьому епізоді. Назар Лисенко забиває четвертий гол. Рятує в цьому епізоді. Яровий на партнера. Передача. Яровий! Шунка, Гушинок далі праворуч. Холодков. Холодков простріл. Дмитрієв. Ворота порожні. Дмитрієв. Невдало пробиває. Перший фол в другому таймі на дві команди. Чабан пробиває. Волицький підбиває перед собою. Круїзи розігрують. Удар і м'яч в сітці. Забивають козаки п'ятий гол. Круїзи розігрують. Па, Антон. Ліворуч на Васильківського, той вперед, невдало. Дмитрієв не вдається пробити. І це порушення правил від Микити Дмитрієва. Якого кольору картка? Жовтого. Жовтого кольору картка для кіпера.
Момент. Кучерук на Холодкова не забивають круїзи. Той переводить на Васильківського, невдало. Харченко, Подрис. Подрис пробиває Волицький на кутовий. Бондаренко. Вперед на Ковальчука, Ковальчук на Холодкова. Атака! Пробиває Холодков. Надто невдало. І на цьому поєдинок завершується п'ять нуль. Козаки United перемагають поєдинку з круїзами. Далі у нас три поєдинки вищої ліги. Розпочинає е, цю трилогію поєдинок нової пошти.